Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми знову чекаємо гостей на заняття. Вам цікаво, хто ж до нас завітає? Я розкажу вам залюбки, що це дівчата-подружки. Дівчаток веселих троє. Вони у дружбі між собою. Як звати їх, я вам розкажу. Звуть Валя, а іншу Оля і Наталя. Вам цікаво, як звати кожну з них? Подивіться на малюнок, спробуємо відгадати. Познайомимося з дівчатками. Що стоїть посередині, це Валя. У що вона одягнена? У зелену сукню. Дівчинку, яка стоїть першою, звуть Оля. У що вона одягнена? Так, у рожеву футболку і штани. Останню дівчинку звати Наталя. У що вона одягнена? Так, молодці, вона одягнена у рожеву сукню. Запам'ятали, як звати дівчаток? Перша Оля, друга Валя, а третя? Правильно, Наталя. Кожна з дівчаток хоче пограти з вами у свою улюблену гру. Оля пропонує нам пограти в гру, яка називається «Цифра». Сховалася. Ми пам'ятаємо, що деякі предмети або частини предметів можуть бути схожими на цифри. Давайте розглянемо ці цифри і предмети. Предмети, яка цифра заховалася у морському конику? Так, молодці, це цифра 5. У чому заховалася двієчка? Здогадалися? Молодці, у лебеді. А в якому предметі заховалася одиничка? У пеньку. Молодці. А яка цифра сховалася у ластівці? Молодці, цифра 3. А на яку цифру схожий парусник, човен? На четвірку. Ми знайшли усі заховані цифри. Але ж погляньте, вони переміщені, їх треба поставити правильно по порядку від 1 до 5. У вас є цифри, викладіть їх, будь ласка, у правильному порядку від 1 до 5.
Молодці, перевіримо, чи правильно ви виклали цифри. Першою стоїть цифра 1, потім 2, далі 3, наступна 4 і остання 5. А тепер давайте з вами порахуємо від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Скажіть, будь ласка, яка цифра стоїть після трійки? Молодці, 4. А яка перед двійкою? Молодці, одиничка. Яка цифра між двійкою та четвіркою? Правильно, трійка. А яка остання? 5. Молодці. А тепер з вами хоче погратися Валя. Вона теж дуже любить грати з цифрами і рахувати все, що бачить довкола. Скільки квітів росте на клумбі, скільки машин проїхало повз. А нещодавно Валя була у зоопарку і бачила там різних-різних тварин. Давайте порахуємо, скільки і яких тварин бачила Валя. Скільки ж було у зоопарку носорогів? Порахуймо. Носорогів було 3. Покажіть мені, будь ласка, цифру 3. Ось вона. Трійка. А скільки ж у зоопарку було фламінго? 2. Покажіть, будь ласка, цифру 2. Молодці. Ось вона. А назвіть, скільки у зоопарку було папуг? 5. Покажіть, будь ласка, цифру 5. Молодці. Ось така п'ятірка. А скільки ж в зоопарку було слонів? 1. Правильно. А скільки було в зоопарку левів? Давайте порахуємо. Молодці. 4.
Ми всіх тварин порахували. І тепер будемо грати з наступною дівчинкою. Як її звуть? Наталка. Вона дуже любить грати з геометричними фігурами. Давайте пригадаємо, як називаються геометричні фігури. Це круг. Ця фігура називається квадрат. Ця фігура називається трикутник. Це овал. Це прямокутник. А тепер запам'ятайте, будь ласка, фігури, які ви бачите. Запам'ятали, яка ж фігура зникла? Правильно, блакитне коло, круг. Тепер давайте спробуємо ще раз запам'ятати фігури. Запам'ятали, яка ж фігура зараз зникла? Правильно, рожевий прямокутник. А тепер запам'ятайте ці фігури. Запам'ятали? Яка ж фігура зараз зникла? Правильно, червоний трикутник. Квадрат дівчатка вже награлися і вирішили почаювати. Вони дістали чашки. Давайте порахуємо, скільки чашок дістали дівчатка. 3. А скільки дівчаток? Так, троє. Тому кожному вистачить по одній чашці. А щоб чаювати було смачніше, дівчатка вирішили дістати з холодильника тістечка. Тістечок 2, а дівчаток троє. Підскажіть, чи вистачить усім тістечка? Ні. Чого більше? Дівчаток. На скільки? На одну. Щоб було порівну, що потрібно зробити? Так, дістати з холодильника ще одне тістечко.
І всім вистачить. Давайте порахуємо. Тепер стало однаково? Так, тепер усім вистачає тістечок. Три тістечка і троє дівчат. У кожної дівчинки є чай та тістечко. Наші подружки Валя, Оля і Наталя дуже раді, що познайомилися з вами і пограли. Їм сподобалося з вами грати. Давайте з ними попрощаємося і скажемо їм до побачення, до наступної зустрічі!